Всім привіт! Мене звати Мар'яна. Вітаю вас на каналі Merylife-happy. Тут ви знайдете багато творчості, пошиття іграшок, в'язання, клаптикового шиття, виготовлення народних іграшок, редизайн та різноманітні переробки. У вільний час я люблю подорожувати, а також проводжу майстер-класи для діток та дорослих. Також я люблю готувати різноманітні смаколики та облаштовувати затишок у своїй оселі. Якщо вам цікава така тематика, ласкаво запрошую на мій канал, буду вдячна за коментарі та підписку, а також за підтримку україномовного YouTube.
Сьогодні у відео ми з вами пошиємо стильну сумку із джинсу. Як бачите, я зібрала всі непотрібні джинси, які давно вже муляли мені очі, займаючи багато місця у шафі. І ось час прийшов, тому нас чекає багато творчої та цікавої роботи. Найперше я вибираю джинсовий комбінезон з веселими скелетами. Це буде сумка для старшої донечки, яка вже давно мені щебетала, що хоче нову сумку. І ось чомусь саме ці черепки їй сподобалися найбільше. Замовлення звучало як сумка через плече в спортивному стилі і дуже-дуже-дуже багато кишень. Тому до роботи! Тут я вже розкроїла деталі сумки і давайте подивимося, які заготовки у нас вийшли із цих безрозмірних штанів. Отож, маємо дві деталі, передню та задню частину сумки. І тут я подумала, що на задню частину сумки ми додамо ось такі кишені. Це, як ми бачимо, передня частина комбінезону. Буде одна кишенька та друга. Так. Із передньої частинки сумки буде трошки інша ситуація. Тут я викроїла такі деталі на дві кишеньки. Кишеньки будуть такі об'ємні, тобто ми зараз ось тут складемо викройку і ось так пришиємо. Тобто вони будуть випуклі над основною частиною тканини. І зверху будуть ось такі деталі накривати ці кишеньки.
Поїхали далі. Тут я подумала, чому б не використати ось ці бокові частинки, де защіпалися джинси, так, де защіпався джинсовий комбінезон, такі цікаві, з гудзичками. Я подумала, що їх буде класно використати із боків, так, бокову частину сумки з них зробити. І за рахунок того, що там є вже кишенька, яка слугувала на джинсах, вона нам так і буде слугувати. Плюс ще додатково ось така одна деталь, ще одна кишенька додаткова. Ну, як ми вже зрозуміли, що кишень багато не буває, тому ось так буде виглядати бокова частинка сумки одна і так само інша. Далі у нас буде верхня деталь, так, яка буде йти під замочком, і також дно. Тому поїхали. Тут я вкладу декілька кадрів своєї маленької помічниці. Вона завжди біля мами, завжди старається робити те, що робить мама. І ось тут я згадала, що на горищі у батьків є моя старенька швейна машинка, звичайно, дитяча іграшкова. І вона в такому захопленні, таким азартом взялася до роботи, тому що вона, як мама, буде шити на справжній машинці. Дитячій радості не було меж. Ось декілька таких миттєвостей залишу. Лишила всі деталі. Чомусь так вийшло, що камера всього не записала. Ну все ж, тут я вже пришиваю підкладку. Вирішила зробити це вручну, тому щоб не додавати зайвих швів, якось у мене так вийшло. І тому по колу до замочка вже пришиваю потайним швом підкладку, і наша сумка вже майже готова.
Так, ось тут я вже пришила підкладку, так. І ось нарешті процес завершився і довгоочікувана сумка для моєї донечки готова. Давайте глянемо, що все ж таки в мене вийшло. Як бачимо, сумочка на замочку, так, защіпається. Непогано тримає форму. Давайте подивимося, які ж кишеньки вийшли. Так, бачимо одна, друга кишенька, збоку також одна та друга. Думаю, тут буде навіть зручно носити якусь невелику пляшку з водою. Передні кишеньки зробила на кнопках, вони такі досить об'ємні, глибокі. І всередині сумка також дуже вийшла, велика, об'ємна. Ручку сумки також вирішила зробити із шлейок комбінезона, навіть використала ось ці такі защіпи. І за рахунок того, що бокові кишеньки ми робили із тих самих защіпів з гудзиками, вони так класно тут підійшли і не потрібно було нічого щось видумувати. І ось такий результат у нас вийшов. Тут ставила вам декілька фото, як ця сумка вживу виглядає, її приміряти. Ось такий непоганий результат у нас вийшов. Доня дуже задоволена, і це основне. А вам, друзі, дякую за перегляд, дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо вам сподобалося, ставте вподобайку і зустрінемося в наступному відео. Мирного неба та швидкої перемоги нам!